Ну, по-перше, оця заява е, щодо територіальної цілісності України, я її розглядаю як певний реверанс і ляпас з боку е, китайської дипломатії Україні, бо е, ми пам'ятаємо, як чи спеціально, чи випадково, коли Мао Нін, речниця ем зе ес ка ен ер, давала офіційний брифінг і відповідала на запитання, здається, журналіста Reuters щодо зустрічі з Ван Ї, Кулеби, відповідно, і вона вклала в уста України, ну, в уста Кулеби, що Україна згодна на перемовини з Російською Федерацією. Все. Тобто без напівтонів.
Дозволь, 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 я одну таку річ да, вставлю п'ять копійок на рахунок цього, бо говорять, що це, мовляв, російський наратив. Я чув, да, цю всю історію, і ми його поширюємо. Тепер, щоб нас не звинуватили в тому, що ми поширюємо російський наратив. В інтерв'ю бі бі сі журналіст задав Зеленському запитання, то ви готові до переговорів з Путіним? На що Зеленський чітко відповів: так, ми готові спілкуватися з Росією і з Путіним, якщо потрібно, тому що війну треба припинити якнайшвидше. Це цитата президента України.
Так, я просто от якраз по Мао Нін завершу. А, власне, вона вклала, да, ці, ці, ці слова е, нашого міністра закордонних справ, а як потім виявилося, ця позиція а, війшла в дисонанс з е, тим, як було викладено офіційно на сайті ем зе ес України, де мова йшла про можливість перемовин з Російською Федерацією, якщо остання, е, ну, покаже, ну, поведе себе добросовісно, тобто покаже сигнали відповідні.
Да, вибач, я тебе перебив.
Тобто ми бачимо от якраз, знову ж таки, гра оцих напівтонів. І, по суті, як мало, ну, очевидно, звучало на зустрічі Ван Ї, виходячи з нинішньої китайської риторики. Китай підтримує територіальну цілісність всіх держав. Практично, ну, абсолютно та сама теза, як звучала там в низці їхніх заяв, тобто без уточнень України, Росії і так далі. А в такій версії заява дає можливість Китаю на маневр. На маневр, бо коли вона спілкується з Російською Федерацією, озвучує це, що в розумінні Російської Федерації п'ять українських регіонів, це територія ер еф. І, відповідно, ніяких проблем тут немає, нічого не створюється. Тому Те, що спочатку, а, значить, з боку е, ем зе ес, а, здається, якщо не помиляюся, потім дійсно було вторено президентом у зверненні стосовно а, позиції Китаю, який підтримує територіальну цілісність саме України. А, я думаю, що в пропозиціях знову ж таки Китаю йшла мова, що, ну, можливо, доведеться від чогось відмовлятись. От, в плані територіальному. Тому зараз, ну, та, будь ласка.
Тоді виходить, що, перепрошую, я зараз спробую, ну, перекласти на іншу мову, як зараз би могли нас зрозуміти або зрозуміють глядачі. Я, вибачайте, що нав'язую, можливо, але ні. Спробую не нав'язувати. Якщо Китай е, сказав, що він, хоча я в заяві офіційній не бачив жодного слова про територіальну цілісність навіть Росії. Ну, гіпотетично ми допустимо, якщо Китай говорить про те, що він прихильний до цілісності і суверенітету кожної країни в е, рамках, наприклад, е, Конституції російської, якщо говорити про російську, тобто він натякає, десь там голос не говорить, що оці всі чотири області, які вони прописали в себе в Конституції, і Крим, він визнає за Росією, але він голос це не говорить, то тоді, чекайте, що виходить, що Зеленський і Кулеба сказали про частину лише України? Тобто Китай за територіальну цілісність лише частини України, без цих територій. Я вибачайте, я зараз просто хочу реально це розібрати дуже детально, тому що це є зараз однією із передумов формування якоїсь переговірної позиції, тому що вона однозначно формується. Про це сказав і Зеленський. Він сказав, що ми повинні напрацювати план, який погодимо з нашими західними партнерами, передамо Росії, і Росія його чекає, бо Пєсков сказав, так, ми чули, що Зеленський сказав, і ми очікуємо від України пропозиції. Ну, це також було прозвучало, це, ну, це, це, це проартикульовано.
Ну, знову ж таки, а,
Ну, мені здається, по, по Китаю важливо відмітити, що це не перша їх подібна заява звучала стосовно е, підтримки територіальної цілісності та незалежності всіх країн. В міжнародно визнаних кордонах вони завжди на цьому акцентують увагу і там в ряді заяв апелюють до Організації Об'єднаних Націй. Тобто не просто цілісність і незалежність, а в міжнародно визнаних кордонах. Китай не дарма на цьому акцентує увагу, тому що добрий день Тайвань. Політики єдиного Китаю ж дотримуються більшість країн світу.
А тут, а тут, а тут, друже, дозволь, я тебе буду перебивати, тому що я вчитувався у цю заяву ем зе ес, і Ван Ї говорить про три принципи, які йому передав Сі Цзіньпін. І вони відходять уже від того плану врегулювання, як вони кажуть, української кризи, який був оприлюднений в двадцять третьому році. А саме, з нього зникає перший пункт, про який ти говориш, про сповідування територіальної цілісності суверенітету будь-якої країни відповідно до статуту ООН. Бо зараз Ван Ї у своїй заяві говорить про китайсько-бразильський план, де цього пункту немає. От в чому, власне, проблема. І це дійсно на сьогоднішній день, ну, потребує якогось, ну, пояснення. Я перепрошую ще раз, що я перебиваю, бо це дуже важливо.
До речі, щодо китайсько-бразильського так званого плану, я зверну увагу, що він подається не як позиція цих двох держав, а як позиція всього глобального півдня. Тобто Китай на себе тягне ковдру за весь оцей е, новий е, геополітичний регіон, будемо це так казати.
Угу.
І це, ну, саме тому я думаю, що вони більше акцентують увагу саме на цих шести пунктах, які, до речі, три пункти дуже схожі з тим, що обговорювалося на глобальному саміті миру. Відповідно, це стосується ядерної безпеки, і продовольчої безпеки, і гуманітарного блоку.
Так, так.
Власне, я думаю, що і про це була тригодинна розмова Кулеби з Ван Ї, бо це можливість сьогодні, це фундамент для, ну, хоча б зближення певних позицій. Україна чітко говорить про непорушність нашого мирного треку, що ми готуємо там новий глобальний саміт миру і так далі. Але очевидно, що ця підготовка потребує, ну, скажімо так, корекції, корекції організаційної і з точки зору долучення додаткових гравців, і особливо, відповідно, Китай. Зверну увагу на нещодавню заяву Петра Павела, президента Чехії, який же ж прямо заявив, що без Китаю і Росії майбутні перемовини не мають сенсу.
Угу. Угу.
І це, власне, і говорить про те, що я думаю, що через Китай зараз відбувається, ну, скажімо так, консультації, дійсно, з чим будуть входити в ці перемовини. Кожна із сторін а, смикає питання, що стосується територій, і де-факто контролю над цими територіями, що стосується вектору України, чи то нейтральний статус, чи то збереження західного курсу, питання членства е, ЄС, НАТО, чи поокремо, там, ну, там, грубо кажучи, нейтральний статус, але в ЄС, або на все і НАТО, і ЄС буде, але на вільній території України.
Угу. Угу.
Я думаю, що зараз ці питання дійсно стоять е, на порядку денному, і тому ми бачимо цю човникову дипломатію, яка поступово е, зростає в рівнях.
Угу.
І таким чином, я, до речі, не здивуюся, якщо а, в другій половині цього року ми побачимо навіть певну зустріч Зеленського з Сі Цзіньпінем, що було б дуже цікавим сигналом якраз до е, все-таки можливості реального, е, реальних мирних переговорів щодо завершення повномасштабної війни.
І, і хто до кого приїде? Хто до кого приїде?
Ну, я, я думаю, скоріше наш поїде. <laughs> Мені так
До Пекіна.
Колега, як, якщо, якщо дозволите, поки в мене знову не відпав інтернет, я буквально
здається.
Да, вибач, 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 друже.
<laughs> пару фраз хочу сказати з приводу того, що дійсно за відчуттями таке враження, що ми близькі до якогось переговорного процесу, як ніколи раніше. Але поки що це так, витає у повітрі. І от про, ми вже там пройшли і забули про Сполучені Штати Америки, але поговорили про те, яким може бути план Трампа.
Угу, угу.
Але я думаю, що варто відзначити також, що у витоків українського саміту миру стояв саме не Джо Байден із Сполучених Штатів Америки, а Камала Гарріс. І я думаю, що для неї ось цей формат також може бути як, ну, певною мірою особливим, тому що це був такий от старт і для неї. Їй багато хто дорікав за недосвідченість в міжнародній сфері, вона от намагалась наздуджувати останні роки.
Угу, угу.
І вона долучилась до заснування цього формату. І цілком можливо, що вона покладає на нього надії, що все-таки Штати зараз не в тій позиції, щоб брати участь в тому, щоб якийсь переговорний процес розпочинався зараз. Вони хочуть відкласти це все на після виборів, а Китай виглядає, що хоче на до виборів це протягнути.
Угу.
І тут таке перетягування канату, мені видається, між, між Штатами і, і Китаєм якраз на те, коли перемовини мають відбутись.
Угу.
Відбутись ще в двадцять четвертому році чи вже в двадцять п'ятому.
Е, слухай, тоді...
До речі, Камала Харріс, відзначу буквально невелика ремарка, початок Камали Харріс був на Мюнхенській безпековій конференції, коли вона тоді з Зеленським давала спільний брифінг.
Да-да, прошу. Угу. Так, так, так.
Тобто вона цей трек в цьому році веде, ну, доволі серйозно, як ми бачимо. А в тому числі контакти зараз з цим Філом Гордоном і радником із нацбезпеки.
Да, Угу, угу. Угу.
Уже ж бачимо, і Єрмак, до речі, з ним зустрічався то в Штатах, то потім телефонував з Києва. Тобто тут контакти теж напрацьовуються, аля як Єрмак Салліван було відповідно з Байденом.
Ну, справа в тому, що Харріс, виступаючи на Мюнхенській безпековій конференції, дуже потужно виступила. Я мав нагоду прослухати невеличкий там якраз, ну, виступ реально. Вона себе спозиціонувала як, ну, дійсно, як правильно сказати, прокурор-міжнародник, скажу так, тому що вона говорила про те, що в нас є доказова база злочинів Росії, і це дуже важливо. Але її візит до Швейцарії був трішки загадковим. Просто нагадаю, що, ну, давайте вже так переключуся, нагадаю, що після того, як було зроблене сімейне фото, на якому Єрмак заступив Гарріс, Гарріс швиденько покинула цей саміт. Можливо, там якась образа закралася. Це такі нібито деталі, але, ну, ви знаєте, виглядало це не дуже привабливо. А вже контакт Єрмака із Філом Гордоном, помічником Гарріс, про якого не так багато знають, да, я там, до речі, писав Ігорю там стосовно того, там говорити деякі питання її колегам, і в тому числі е, про Філа Гордона, е, то це поки що загадкова постать, яка, як кажуть, може суттєво впливати на політику Гарріс, і Гордон, не плутати з українським Гордоном, Він дуже і дуже, ну, так налаштований проти Росії, дуже радикально, навіть радикальніше, ніж Трамп. І він свого часу був дуже сильно обурений тим, якщо я не помиляюся, нібито про нього йшла мова, що Барак Обама не доклався до питання збереження за Україною Криму ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Якщо це так, якщо поки що Гарріс, ну, видається дуже такою скромною і лагідною, то, можливо, з приходом до влади вона буде зовсім по-іншому себе позиціонувати. Але все ж таки, друзі, пропоную нам повернутися ще раз до е, переговорів е, із Ван Ї, Кулеби і заяв, які там пролунали, бо е, наголошую, що на даний момент Китай сказав, е, ми бачимо сигнали про готовність Росії і України до переговорів, втім, ми не бачимо зараз можливості проведення цих переговорів. От що може стояти за цією фразою? Бо я особисто вважаю, що це е, зараз витримання певного часу, бо дійсно, як ви от сказали слушно, ймовірніше за все, китайська сторона передала Україні своє бачення того, як ця може війна завершитися. Україна буде це вивчати. Пізніше ми побачимо зливи цієї інформації в ЗМІ. Я більш ніж переконаний, воно буде для того, щоб, ну, Максим киває, бо він про це говорив, у мене така сама думка, для того, щоб проговорити ці всі історії в суспільстві. Не випадково ми щойно, от Ігор не сказав, але про КМІС, так, але всі зрозуміли, що він говорив про КМІС, про різні варіанти можливого завершення війни, для того, щоб виходити на якісь позиції. Але нагадую всім нам, і хто нас дивиться, що в Швейцарії не говорили про повернення кордонів дев'яносто першого року, і також цього не прозвучало в обох заявах закордонних відомств України і Китаю. Можливо, я помиляюсь.